Вітаю всіх! Сьогодні День Незалежності, з чим я поздравляю всіх українців, миру всім, добра, віри. Так, хіба що тільки ледачий таролог вже не подивився про події, які пов'язані з Пригожиним. А все ж таки, бачите, серпень, все ж таки місяць добрих новин. Ми все ж таки почули. То вертоліт з екіпажем здався, і наші прорвали першу лінію оборони. Так, і декілька населених пунктів повернулося, ще й розмови йдуть про Пригожина. Ось мені цікаво стало от саме про Пригожина. Хочу зараз запитати, чи дійсно Пригожина вже нема? Питаємо, що зараз на цю людину. Так, перша карта Верховна Жриця, всі бачите? Таємниця. Все таємниця. Що з Пригожиним? Ну, тут карти смерті немає. Верховна Жриця, перша карта випала, це можна навіть далі розклад не робити, все покрите таємницею, зроблений певний вибір. Ну, тобто це о, поговорили, обсудили різні там їхні політичні моменти і вирішили зробити такий собі хід. Це, ну, такий собі вибір максимально вигідний для нього. Тобто тут немає карти смерті. Тут немає карти смерті. Чи був на борту самольота Пригожин? Повішений. Та не було його там, і смерті його немає. Навіть там і телефон його знайшли, і все, і все, і все. Тут ні одна карта не вказує на смерть цієї людини. Тут знову ж таки двійка випала, тут закохані, це карта вибору, знову двійка мечів вибору, вибір. Так, це такий, це такий хід, ну розумієте, було обрано, що людина ця загине. Ви ж розумієте, можливо, це там треба і пластику обличчя робити, і змінювати прізвище, ім'я, і якось продовжувати жити. Це зроблений такий вибір для того, ну, це як принесення в жертву в свого, якби, життя реального. От тут так. Так, ну тепер, чи знає, наприклад, Путін, що там не було Пригожина? Ну, припустімо, якщо це інсценоване, то це я так, знаєте, як перевірка для карт. Чи знає Путін, що там не було Пригожина? Ну, звичайно, знає. Ну, звичайно, знає, дивіться, туз кубків, дев'ятка кубків, королева жезлів. Так, тут, знаєте, як це читається? Успішно проведене дійство, ми поздоровляємо одне одного, що нам вдалося зробити те, що ми запланували. Браво! Всі п'ють шампанське. Так.
Чи почуємо ми згодом щось про Пригожина? От дивіться, зараз сказали, що літак впав, так, він помер, все вже там. Ну, ось пройде час. Ну, звичайно, Таро не показує все життя, але рік, два, три. Чи почуємо ми щось ще про Пригожина? Провокація. Ну, тут я не думаю, що ми щось будемо чути про Пригожина. Тобто мова про те, що, що відкриється правда, що він не загинув, цієї інформації не буде. Четвірка мечів – це як зупинка активної діяльності. Тобто оцей проект Пригожин, вагнерівці, оце все вже перестало існувати, вже закрито. Четвірка мечів, каже, закінчення активної діяльності. Тобто ми більше нічого про нього не почуємо. Помер. Так. Тепер давайте запитаємо, як будуть діяти пригожинці. Ну, це ж угруповання, так, керівництво загинуло. Звичайно, там зрозуміло, що там вівці, але все ж таки, як вони будуть діяти, ці люди? Мир – це обнулення. Вони будуть спостерігати, може, будуть ще триматися купки в плані, що хтось, може, й очоле. Але ні, тут швидко вони, звідкилясь, вони всі з'їжджаються в одне місто. Місце і по дияволу. Ну, вони будуть вимагати якихось там виплат, щось таке, але щось, активна діяльність буде від цих людей. Ну, ті, що себе називали вагнерівцями. Так, от про самих вагнерівців, я думаю, ми ще почуємо. Так, можливо, хтось їх інший очолив, може, ця купка бандитів якось об'єднаються і щось вони там будуть творити. Може, той же ж Пригожин під іншим обличчям буде, як, знаєте, як із-под тишка керувати оцим. Але самі вагнерівці, вони ще нікуди не розсосуться, ми ще про них почуємо. Про Пригожина ні, а про вагнерівців ми ще щось будемо чути. Так що, слухайте, Пригожин не загинув. <laughs> Це все дуже чудовий театр, людина жива і кому треба, то про це знають. Ну, та й трясця їм. Дякую вам за увагу.